Вітаємо у новому будинку вашої мрії. Простора прибудинкова територія з ідеально рівним газоном та вигрібною ямою. Усередині великий зал з каміном, що створює теплу атмосферу для сімейних вечорів і душевних розмов. Панорамні вікна та головна окраса будинку – розкішна піч із червоної цегли. Простора вітальня з м'якими меблями запрошує до відпочинку. Кухня обладнана всією необхідною технікою. Для вашої зручності двоконтурний газовий котел, що забезпечує тепло і гарячу воду в будинку. У будинку дві ванні кімнати. Одна зі зручною ванною на першому поверсі та друга з душовою кабіною на другому. Справжній куточок релаксу. Дві просторі гардеробні. Мрія будь-якої людини, яка цінує порядок і стиль. Зручні сходи ведуть до другого поверху. Там ви знайдете справжню зону релаксу і відпочинку. Три окремі спальні для максимальної приватності і комфорту кожного члена родини. Цей двохповерховий будинок загальною площадю сто шістдесят п'ять метрів квадратних – це не просто житло, це ваша власна історія, сповнена тепла, радості та натхнення. Не упустіть шанс зробити його своїм. Телефонуйте вже сьогодні.